1. Книга. В клубках провулків губиться воно. Те місце темне, де скрізь пилу шар. Де аромат див моря, повний чар. Туман там, що витав колись давно. Там ромби вікон в кіптяві старій. Стовпці книжок скрутились, мов лоза. Нещадно гниль то миті точить зла. Віків знання, котрі в ціні низькій. Зайшовши, зачаровано я взяв з-під павутиння верхній фоліант. Мій трепет зріс від слів, що зберігав таємний і жахливий той трактат. Знавця я погукав книжкових справ. Та сміх лише поміж книжок лунав. 2. Гонитва. Тримавши книгу під пальтом чиємдуж, йшов я в провулках порту, похапцем. Її сховав я від очей довкруж. І озирався, весь блідий лицем. Провалля вікон хмурились мені. Старих будинків погляд дивним був. Того, що цегла крила в глибині. Я жах і тугу до небес відчув. Ніхто не бачив, як я брав її. Та сміх лунає і кругом голова. Світи дрімають там, я чую, злі. У книзі, котру я уполював. Кошмар стін нескінченних вздовж дороги. І йдуть позаду десь незримі ноги. 3. Ключ. Стежок не знаю, котрі завели з доріг морських додому у цей час. Але на ганку я тремтів, коли за двері скочив і закрив їх враз. Я книгу мав таємного шляху. Скрізь космосу екрани захисні. Удалину, не досягти яку. І втрачених еонів давні дні. Ключ є тепер до тих видінь в тумані, де сонця шпилі і у думах ліс. В безодні, до землі занадто дальні. Мов спогад, нескінченності сюрприз. Ключ є, та припинив я бурмотіння. З горища пролунало шарудіння. 4. Прозріння. Знов день настав, як і дитям, лиш раз. Пустир угледів між старих дубів, огорнуті туманом, що душив. Там тіні крались, їх поганив сказ. Було все те ж між травами дими. Вівтар, де знак, на виклик чий іде. Той безіменний, котрому все те. Куріння тисяч веж, з віків пітьми. На каміні там тіло я узрів. І не людей бенкет круг нього був. Я знав, не мій це дивний світ сірів, а югот, і крізь бездни я почув. Завило тіло мертве у мій бік. Та пізно я впізнав свій власний крик. 5. Повернення додому. Мене додому нести він хотів. Напівзабутий, темний край чекав, де сходин ряд терасу підпирав. І балюстради гребнем для вітрів. Внизу ж, на милі, вежі й куполи. Мов лабіринт на березі морськім.
Звав демон побувати в краї тім. Ще хвилі раз почути з висоти. Він обіцяв, і курс на захід взяв. Крізь браму сонця, повз озер вогню. Де з тронів крик богів, назустріч дню. В якому безіменних жах чекав. Затока потім чорна, ніч, прилив. Ось був твій дім, глузує, як прозрів. 6. Лампа. В пустотах скель тих лампу ми знайшли. Різьба, з фів жоден жрець не розгадав. Жах ієрогліфи з печер несли. Земні створіння текст попереджав. Нічого, чаші крім, там не було. Олії дивної у кубку штрих. І бронзи, з візерунком тайним, тло. Де натяк на якийсь незвичний гріх. Страх 40 століть нас не спинив. Коли несли цю здобич ми свою. В тіні намету, не чекавши див. Стару олію піддали вогню. Та спалахнула, Боже. Форм розмах. Вселив нам в душі шанобливий страх. 7. Гора Замана. Гори на місто давнє впала тінь. Обрив напроти вулиці кінця. Лісиста і зелена височинь. Над шпилем виситься громада ця. Чутки там, років 200 на вустах. Про схил, куди не тягне йти людей. Скалічений олень там був чи птах. І хлопці зникли, що нема вістей. Поштар там якось не знайшов села. Хат і народ ніхто не бачив більш. І з Ельсбері людей юрба прийшла. Та поштарю вони кивали лиш. Що божевільний він, бо сам казав. Про люті очі і рот, що пагорб мав.